У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про масовану атаку дронів сьогодні вночі, 30 січня. Повідомлення про це з'явилось на офіційному телеграм-каналі Міноборони РФ. Окупанти стверджують, що цієї ночі російськими силами протиповітряної оборони нібито було відбито масовану атаку безпілотників. Російському оборонному відомстві заявили, що нібито було збито 21 дрон, зокрема 11 над Кримом, 5 над Білгородською областю, 3 над Брянською, по одному над Калузькою та Тульською областями. Губернатор Калузької області Владислав Шапша повідомив, що уламок безпілотника впав на дах нежитлової споруди на околиці Калуги. Але за даними телеграм-каналу «Астра», сьогодні вранці, 30 січня, безпілотник був збитий над нафтобазою «Калугнафтопродукт» над Грабцівському шосе. Збитий БПЛА впав на територію цієї нафтобази. Традиційно у росіян постраждалих та пошкоджень немає. А у місті Ясногорськ Тульської області РФ спалахнула пожежа на даху багатоквартирного житлового будинку. Стверджується, що пожежа охопила площу у 800 квадратів. Чи це наслідок теж нібито атаки БПЛА, росіяни замовчують. Нагадаємо, 21 січня в районі нафтового терміналу морського торговельного порту в селищі Усть-Луга Ленінградської області стався вибух. Жителі найближчих міст, розташованих неподалік порту, повідомляли про звуки безпілотників, що пролітають, і почалася пожежа. З підприємства довелося евакуювати близько 150 осіб. Пізніше з'ясувалось, що цю спецоперацію провела Служба безпеки України.